Це набагато смачніше, ніж звичайна піца. В просіяне борошно додаємо сіль, цукор і дріжджі. Все добре перемішуємо. Далі вливаємо холодну воду, оливкову олію і замішуємо тісто. Накриваємо його і залишаємо в теплому місці на півтори годинки. Після чого тісто ділимо на шматочки. Розмір дивіться за своїм бажанням. Далі кожний шматочок ось так руками розплющуємо, викладаємо натертий твердий сир і формуємо ось такі пиріжки. Далі в окрему мисочку наливаємо воду, додаємо до неї мед, а в другу мисочку висипаємо кунжут. Кожний пиріжок занурюємо спочатку в воду, а потім в кунжут. І викладаємо їх на деко застеленим пергаментом. Накриваємо і залишаємо на двадцять хвилин. Після чого робимо ось такі ямки і викладаємо сюди за смаком начинку. Я виклала соус, ковбаску, солені огірки і сир. Відправляємо в розігріту духовку до двохсот градусів, готуються вони приблизно п'ятнадцять хвилин. Вийшло просто нереально смачно. Обов'язково приготуйте.